Професійний мікрофон преміум сегменту, що менший за звичайні сірники. D J I Mic три – це можливість знімати у шумному середовищі, при цьому не втрачаючи якість звуку, навіть на відстані чотириста метрів. Це тридцятидвохбітний float-запис, три голосові пресети, автоматичне включення системи разом із камерою, використання до чотирьох спікерів водночас та синхронізація звуку до семи ресіверів на один передавач. І це ще не все. Для багатьох операторів дуже важливим фактором при зйомці є тайм-код. Система D J I Mic три вбудовує дані тайм-коду під час внутрішнього запису, а приймач підтримує як введення, так і виведення тайм-коду. Тобто ви можете миттєво вирівняти відзнятий матеріал з кількох камер під час постпродакшену, що робить редагування швидшим та ефективнішим. Більш детально про дану модель мікрофону можна дізнатись на сайті GoProkat. Посилання залишили в шапці профілю.